27 вересня – Всесвітній день туризму. Напередодні свята представники туристичної сфери та дотичні до неї зібралися в Ужгородському замку на урочистості. Попри війну, в краї кількість туристів зростає, зауважив заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо.
Слово туризм і Закарпаття, в моєму розумінні, це синоніми. Сьогодні можу вважати, половина Закарпатської області може святкувати це свято, оскільки має до нього пряме чи якесь там трошки похідне відношення. Сьогодні туризм – це величезна частина економіки нашого краю. Це для багатьох громад це, по суті, майже єдине, а інколи і основне джерело наповнення їхніх бюджетів. Обласна державна адміністрація максимально готова сприяти, підтримувати. Ну, ми чітко усвідомлюємо і розуміємо, що майбутнє за тим, щоб наш край був більш відомим, щоб до нас приїжджало туристів якомога більше.
Грамотами, подяками нагороджували працівників сфери туризму Закарпаття. Але не тільки.
Ми провели управлінням туризму, департаментом культури та громадською організацією конкурс «Туристичний сувенір Закарпаття». То сьогодні будемо нагороджувати і переможців також туристичного сувеніру Закарпаття. І, крім того, ми сьогодні дякуємо тим оздоровчим закладам, санаторно-курортним закладам, які надавали нам безкоштовно путівки для захисників і захисниць та їх родин для відновлення і оздоровлення їх тут у нас на Закарпатті.
Із поміж таких директор одного із санаторіїв Олександр Шаталов.
В нашому санаторії діє програма підтримки наших військових для оздоровлення тих хлопців, хто вже звільнився від служби або має травми, або ті, хто прийшли у відпустку. Відповідно, за поданнями обласної адміністрації, районної військової адміністрації і сільської громади ми отримуємо запити на оздоровлення. Відповідно, цих людей оздоровлюємо безкоштовно в своєму санаторії. Окрім цього, діє програма, коли просто учасник бойових дій, навіть без звернень від відповідних служб, але з посвідченням, має можливість пройти безкоштовно базовий набір процедур по курсівці.
Юлія Дуб серед нагороджених у конкурсі «Туристичний сувенір Закарпаття». Розповідає, не долучитися не могла, адже багато її виробів розповідають історію краю.
Ми подали свічки зв'язок, які безпосередньо стосуються Закарпаття, моїх прадідика і прабабки, які там народилися на Тячівщині, і плекали оцю любов до вівчарства. І ми якраз про закарпатське вівчарство через ці свічки розповідаємо. Також ми подали такі гравіровані гарбузики, як у мене є підвіска. У нас є і підвіски, і фігурки керамічні. І це присвячено темі Федора Манайла, натхненні його творчістю. І популяризуємо таким чином музей Федора Манайла, тому що до кожної прикраси йде ще листівочка, яка розповідає і про митця, і про його музей.
Також ми подали серію прикрас Закарпаття, які називаються керамічні прикраси. Там до кожної підвіски з іншого боку є якась певна своя тематична історія.
Підбивали й підсумки, обговорювали майбутні ініціативи та проблеми.
Туризм – важлива галузь для області, і вона залучає в себе дуже багато різних людей. Різних маю на увазі і з точки зору віку, і з точки зору сфер діяльності, тому що і представники ДСНС мають відношення до туризму, бо мусять час від часу рятувати туристів, і готельєри, і гіди, і власники будівель, які є цікавими для туристів. І під це все, в принципі, і ті, хто відповідає за інфраструктуру, за транспорт. Тобто це така галузь, яка такими нитками зв'язує дуже багато інших галузей, і дуже важливо говорити про цю тематику, і головне, так само відзначати тих, хто добре робить свою роботу.
Особливий цей день і для гідів.
Найцікавіше в нашій роботі, я думаю, це знайомство і емоції. Тобто, коли ми зустрічаємо нових гостей, коли ми щось показуємо, розказуємо, коли ми відкриваємо якісь цікаві факти, які в підручнику історії виглядали дуже сухими і нецікавими, а тут ти це бачиш на власні очі, можеш доторкнутися до того чи іншого історичного періоду, культурного періоду, можеш порівняти різні міста, там, до прикладу, своє рідне місто з тим, до якого ти приїхала, і навіть на сусідніх містах однієї області це досить виразно видно.
Екскурсоводів можна зустрічати в місті, до прикладу, щодня, а часто і кілька разів на день. А ось із роботами учасників конкурсу «Туристичний сувенір Закарпаття» можна буде ознайомитися в перший тиждень жовтня в арт-просторі «Ліс». Власне, конкурс проводили вперше. Мета – підтримати народні художні промисли в краї.